Он, гляньте, скільки їх стоїть, їбать. А кажуть, що воювати немає кому. Ні, не треба купувати цей паніні в Київ хліб, тому що він сухий. По заробітку за шість годин три п'ятсот. Отже що, сьогодні я вирішив зняти на YouTube робочий день таксиста. Це буде перший пілотний випуск. Не знаю, зайде чи не зайде людям. Ну, якщо будуть коментувати, лайкати, то будемо знімати ще. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, п'ята ранку. Стартую я з села. Часто їжджу на вокзал, але у вівторок, ну, особо немає сенсу туди їхати. Тому будемо починати, ну, прилітають поки за не хотять дорожче їхати. Зараз залишити лише бізнес не бачу сенсу. Тому що я буду стоять годину чекати той бізнес. А вести стандарт по базовій ціні, ну, якось я теж не хочу. Та й не буду. Тому будемо чекати. Опа, щось прилетіло. В принципі, можна, а чо ні? Так, що я скажу, чудова пасажирка. Сіла собі, спокійно їде, люблю таких людей. Не зайобує там, побалакать, ще що, то я собі люблю їхати, спокійненько слухати музичку. О, ставимо їй п'ятірочку, у неї, до речі, і була п'ятірочка. Поїздок, правда, мало, всього лише тридцять поїздок. Але п'ятірочка. І буде в неї п'ятірочка і далі, якщо вона себе так само буде поводить, не зайобуватиме водіїв. Зазвичай я не вожу людей, у яких рейтинг менше, ніж чотири і дев'ять і мало поїздок, менше ста, допустим. Тому що якщо рейтинг там чотири і сім, чотири і шість, навіть чотири і вісім, там уже можна очікувати якихось приколів, да? Тому краще утриматись від таких замовлень. Але сьогодні, скоріше за все, я, можливо, буду й таких брати, але навряд, навряд. Подаємося ми на наступне замовлення. Я його взяв ще по дорозі з Петрівського кварталу, ніби ні, з Свято-Петрівського. Подача два кілометри. І на вокзал, не пам'ятаю, чи на центральний, чи на південний. Їде Андрій. Ну ми попробуємо Андрія уболтати, щоб він їхав на південний. Чому на південний? Туди проще заїхати в такий час. І звідти кудись проще податися. Скоріше за все, я вже з центра не виїздитиму. Хіба що на Бориспіль або на Ірпінь, якщо прилетить за тисячу, за полтори, тоді я поїду. А так буду крутитися в Києві, в центрі, доки не скінчаться затори, а потім поїду на села.
А може вже й поїду додому, я не знаю. У мене робочий день, знаєте, як от по бажанню. Можу попрацювати чотири години, а можу дванадцять. Якщо я відчуваю, що я стомився, то я їду додому. Тому що коли ти стомлений, ти на дорозі можеш учудити, що то таке, що потім півжиття розхльобувати це будеш. Не знаю, як оці тіпи працюють по шістнадцять годин, котрі каси роблять по сім, по десять тисяч гривень. Але я їм співчуваю, я їм співчуваю. Тому що коли ти стомлений, щось начудувати дуже легко. Ну, збити людину, потрапити в Д Т П. Потрібно виїздити лише відпочивши. І коли стомлений, пиздувати додому. Так, де мої окулярчики? Добре, подаємося до Андрія. Ох ти! Давай, газку, газку! Добрий ранок.
Добрий ранок.
Так, на вокзал, да, на центральний.
Да, на Южный.
А, у вас центральний стоїть. Ну, я на южний можу закинути.
Так вам удобнее там будет.
А, да, я вам і хотів запропонувати. <laughs> Я хотів...
Я, я ж знаю там.
Е, да.
Часто езжу.
На центральний зараз заїж... заїздить можна хвилин п'ятнадцять. А на південний дуже швидко. Пристібайтесь, бо буде пищать.
А, понял, понял.
Ну і безпека, звичайно ж. Хочете, можете поміняти точку на південний, буде гривень на двадцять дешевше.
Да ладно, какая разница.
Так, висадив Андрія на вокзалі. Він і сам збирався на південний, проїбався трошки. Зараз десь запаркуємось, не знаю де. І зробимо ще одне замовлення, щоб у нас була тисяча гривень чистими. А потім перекусим. Не знаю тільки що, тому що в Макдональдсі зараз бігмак меню немає, а воно мені подобалось. У Макдональдсі зараз сніданки. Сніданки мені не подобаються. Жодна зі страв. Ну, щось буду придумувати. А коли буде бігмак меню, я вже буду вдома просто, скоріше за все. У нас, напевне, гривень шістсот зароблено вже. сімсот зароблено, сімсот, нормально. Хорошо йдемо, за годину сімсот гривень чистими, це дуже добре. А так як у мене електричка і пальне перекривають чайові в більшості випадків, то це прям чистий-чистий дохід. Так, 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 так. Прийняв замовлення у Васильків, ось телефонує пасажир. Алло.
Олексій, доброго ранку. А ми тут чекаємо прямо на центральному вході біля пішохідного переходу.
А я зрозумів, під'їжджаю ось. Ось під'їжджаю.
Угу.
Так, в мене чуйка, от коли кажуть ми, ми, це означає, що, що може бути з дітьми. Або толпою, що теж не дуже добре. Ну ладно, якщо толпою, то ще хуйня. А якщо з дітьми, то вони не поїдуть. Ні в якому разі. На пішохідному ми чекаємо. Так, у Васильків. Їду у Васильків. Е... Але з Василькова, скоріше за все, прийдеться десь откотитися. Можливо, просто радіус уїбать великий. І подаватися кілометрів десять. Але тариф хороший і перекриває це все діло. Перекриває. Запаркуємося без дитини, подружжя. Це добре, це добре. Добрий ранок. Ви спереду хочете? Не спішіть, не спішіть.
Не спішу.
Тут багато речей, мені колись так окуляри роздавили. Ой. Пристібайтесь спереду і ззаду.
Я не знаю, бо вона пікає.
Так, привіз я їх у Васильків. Не люблю, коли пасажири сідають спереду. Вона в дорозі залипала в телефон. Отак ось. І отак, отак клювала носом, сонна вона чи що. І перекривала мені дзеркало заднього огляду. Я тричі робив зауваження. Можливо, робив би й четвертий раз. Але ми вже приїхали. Тому так, не люблю, коли пасажири сідають спереду. Думав її кинуть в чорний список, але нічого це не дасть. Нічого це не дасть. У Василькові я буваю раз на місяць, можливо. Може, ще рідше. І навряд чи й так ми з нею пересічемося. Тому одиницю я не ставив їй. А іншу оцінку, окрім п'ять і один, я не уявляю навіть, яку ставити. Зараз що ми робимо? Що ми робимо зараз? Зараз ми будемо потихеньку котитися до, в сторону Києва і, можливо, по дорозі що-то підцепимо. Як варіант, можна було б постояти у Василькові. Але я це робити також не хочу. Тут можна простояти доволі таки довго. Зароблено у нас на даний час тисяча триста, це шоста година сорок п'ять хвилин ранку. Ну, надіюсь, до восьмої дві тисячі ми закриємо. Але доведеться пожертвувати пробігом автомобіля. Так, взяв замовлення звідти поштової на Теремки.
чотириста гривень. Норм? Норм. Якщо не зважати на те, що з Василькова я їду у Віту Поштову. Ну, як я й казав, буду котитися. Якщо щось прилетить, то відразу візьму. Я надіявся, що прилетить з Глевахи. Ну, в цілому, хто мені винен, що я в такий час приїхав у Васильків? Опа! Блокпост, блокпост. Добре, що я виїжджаю з Василькова зараз. Якби я виїздив пізніше, ну тут би затор конкретний вже був. Тут і так заторчик хвилинки на три, чотири, п'ять, можливо. Ось дивіться, скільки ухилянтів. Вон, гляньте, скільки їх стоїть, їбать. А кажуть, що воювати немає кому. Он ще ухилянти, дивіться. Нема кому воювати. Напишіть в коментарі, що ви думаєте про Т Ц К та С П, а також про нашу поліцію, яка ніхуя ніколи не робить, до якої звертаєшся, а вони кажуть, а ми нічим не можемо допомогти в рамках закону. Пощастило їм, що я побачив, що вони починають йти до мене. Бо я б щас би став за сто метрів, <laughs> там де точка. І вони б ішли ці сто метрів з купою сумок.
Ну да, а дивіться, а до Житомирської ви скільки візьмете?
А до Житомирської. Додайте точку, подивіться. Метро Житомирська, да?
Ну да.
Додайте точку, подивимось, ви двері не закрили.
Я не закрив.
Ви закрили.
А тут я и не открывала.
А чого вони? А, це я, боже, мені показалось ваші. Що там не виходить?
А в мене інтернету немає просто.
Так. Зараз подивимося. Вам Житомирська автостанція дачна чи саме метро Житомирська?
Ні, саме метро Житомирська.
п'ятсот гривень влаштовує вас?
Так.
Ну що, це було четверте замовлення. Доїхав я на метро Житомирська, сьома сорок шість. Я їм хоч і казав п'ятсот гривень, але дали вони мені сімсот і сказали, що двісті ето на чай. Я подякував, і це дуже добре. Чайові я не рахую, тому що в мене чайові йдуть на зарядку автомобіля. Ну, в цілому, якраз ці двісті гривень, ну, днівну зарядку авто вони перекривають повністю. Ось такий магазинчик на метро Житомирська. Київ хліб. Ніколи тут нічого не купував, взяв отаких два пирожочка. Київські пиріжки. Паніні з буженіною двісті грамів. Його я замну зараз, оцей пирожочок. Паніні, паніні. Ну, щось він мені не дуже подобається, але десь їхати зараз витрачати час не хочеться. А це через пару годинок, можливо, о десятій. Пиріжок печений із капустою. Так, Хаваєм, хаваєм і погнали. Ні, не треба купувати цей паніні в Київ хліб, тому що він сухий. Він дуже сухий. Хоч і коштує дешево, за паніні й пирожок я віддав вісімдесят п'ять гривень. Але якщо ви хочете його їсти, мабуть, беріть, возіть з собою якийсь кетчуп. Мабуть, беріть і возіть з собою якийсь кетчуп. Або майонез. Бо це сухо піздець. Коротше, пирожок з капустою теж дерьміще рідкосне. Капусти мало, от такий само сухий. Нікуди не годиться. Ось і Ірпінь. триста гривень. Маловато? Ну да. Але ми беремо, подача тут зручна. І куди нам потрібно? Все, поїхали, подаємося. Це буде наше п'яте замовлення. Телефонує пасажир. Алло. Алло.
Алло.
Да, добрий ранок.
Да-да, вот э, вы едете. Доброе утро. Смотрите, я чуть-чуть дальше прошла. Вот я, получается, по- э, прошла последний выход из метро и на остановке здесь вас буду ждать. За светофорами.
Ага.
Поняли? Ну, уже по, на, по направлению на выезд.
Добре, добре, окей, окей.
Я имею в виду. Поняли? Да, да.
Ну, за зупинками, за, ака...
А то точка стояла раньше.
за академом там туди, да?
Да, да, я на...
В сторону, куди їхати.
Вот, вот, да, получается, последний выход метро, и я вот здесь буду стоять возле, э, на остановке, получается.
Так, добре, добре, їду, їду, хвилин п'ять, мабуть, десять.
Могу, могу дальше пройти или дальше пройти за остановку.
О. Та дивіться, якщо є де, є де стать, я стану де є, а тоді, якщо, то я вас наберу, скажу, де я, та й все.
Как удобнее будет.
Може, я далі й стану, де місце буде.
Давайте я лучше, пока вы едете, я пройду, потому что просто времени очень мало.
Ага.
Короче, смотрите, я прям, прям за остановкой вот тут буду, ну, э, ну, дальше, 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 короче, где свободные места.
Ага. Добре, добре, я щас, я наберу вас, щас буду під'їжджати, там заторчик невеликий показує.
Так, все, смотрите, смотрите, вот эта остановка заканчивается, э, остановка заканчивается, и потом еще одна остановка получается. Что это за остановка? Вот, вот это на ней я буду ждать.
Е, дивіться, я вам скажу, ви не заморачуйтесь, ми знайдемося за хвилинку, там півтори, це хвилина не рішає.
Все, я уже просто... Все, смотрите. Смотрите, я уже встала. Короче, самая последняя остановка получается. Поняли? Я тут.
Угу, угу. Добре, добре, їду, їду.
Потому что метро, да, да, метро заканчивается, и после, возле выхода метро одна остановка, и чуть-чуть дальше пройти еще одна последняя вот остановка. Я на последней стою.
Ага, зрозумів, добре, лечу, лечу.
Ага, все, жду, жду.
Бачите, як людина заморачується. А деякі не виходять по десять хвилин і потім відміняєш. Ну, видно, що людині потрібно їхати. Я ціну навіть не накручував, щоб тільки в Ірпінь поїхати, там що то по двадцять п'ять гривень кілометр. Ну, похуй, похуй. триста, не пам'ятаю скільки кілометрів. Ну, в принципі, нормальне замовлення. Але, якщо чесно, то для пікових годин воно, ну, таке собі. Але без заторів. Я його зараз за десять хвилин зроблю, це замовлення. А з Ірпіня вже буду по бізнесу виїжджати. Вижидать, що то серйозне, мені вже спішить нікуди, основна каса в мене буде зароблена дві з половиною тисячі. Так, під'їжджаємо до нашої пасажирки. Ніхто не маше, значить туди далі. Вона казала, друга зупиночка. Тут нікого. Можливо, десь тут. Ага, єсть. Добрий ранок.
Здравствуйте. А тут пишет, уже прибыл, думаю, блин. Он...
А я на точки ж віджався.
Ага. Фу, это ужас, короче.
Тоді поїхав сюди.
Ж- Жесть, брата, короче, ТЦКшники споймали.
Е, вже у цьому... Е, в Т Ц К доставили?
Ну вот, вот получается сейчас он с гражданской женой, э, она мне вчера, она вчера вечером мне этот, позвонила.
Перестібніться, будь ласка.
Вот сейчас их, короче, на В Л К, вот я еду туда.
Ага.
Сейчас их на В Л К, получается, к девяти часам привезут. Ну, типа в поликлинику.
Ну-ну-ну. Я вам так скажу, якщо немає проблем зі здоров'ям, то завтра він уже в учебці буде.
Да, у него... Да, да, я знаю, блин, надо было откопаться. Что я не могу сообразить, короче?
Справа ремінь, зліва этот.
Да все, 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 это просто мозги отключены, вообще жесть.
Отака от ситуація у людини. Забрали брата ТЦКшники і відправляють на В Л К. Сам прикол ситуації в чому? Сам прикол в тому, що людина пішла за грибами. І на виході з лісу його зупинили Т Ц К. Чо? Що Т Ц К робили під лісом? Хуй його знає. Навіть не уявляю. Не знаю, що вона там порішає, але якщо в нього немає проблем зі здоров'ям, то завтра він уже буде в учебці. Грустно? Ну да, грустно. Ось ніби й непогане замовлення. Ну говно. Е, сім кілометрів можна підкрутити сто сімдесят гривень. Це мало, мало відхилити. Ось, будь ласка, Горбовичі. Е, Горбовичі, торгуємося, якщо не погодиться дорожче, ми все-таки його потім повеземо по стандартній ціні. А з Горбовичів, Гореничів ми теж щось візьмемо.
Треба подумати, чи їхати, чи не їхати. О, на Академ ось. Теж дорожче підкрутим, на Академ за чотириста буде. Коротше, не треба спішити брати замовлення, тут їх багато. Замовлень багато. Щось ніхто пішохода не пропускає. Що дуже дивно. Відхилили. Не хотять дорожче. Ніхто не хоче дорожче їхати. Ну нічого, давайте Уберок ще включать. Всяко Убер дорожче буде болта. І дорожче уклона. В Ірпіні так точно. Взяв з Ірпіня в Київ на Шолуденка. Майже центр. А може, це і є центр. Я не корінний киянин. Київ я знаю хуйово. Тому хтось може в коментах підкаже, Шолуденка це центр чи не центр. Не хотів я їхати туди, дуже не хотів, там Берестейський стоїть, як завжди. Але стояти в Ірпіні я теж не хочу. Тому що не факт, що... Тому що навіщо витрачати час? Тим більше замовлення непогане. шістсот гривень за двадцять кілометрів. Можна вести. Але займе часу воно тридцять-сорок хвилин. Дохуя? Дохуя. Ну і похуй. Як кажуть багато... Як кажуть багато моїх колег, краще їхати, ніж стояти. Треба камеру трошки поправити. О, будуть відоси на перекосяк, блядь. Добрий ранок. Так, почати. Шолуденка тридцять три, дріб дев'ятнадцять. Що ти не приїдеш чи що, блядь? Йоб твою мать. На... Ай, йобаний гнот нахуй. На гольфу не може проїхати, там два гольфа проїде, блядь. Ладно, то все хуйня. Коротше, що, закінчив я. Яке замовлення по щоту в мене було? От хуй його зна, чесно. Збився. П'яте. А ну-ка. Перше, друге, третє, четверте. Да, п'яте. Закінчив я п'яте замовлення. Думав, пасажирка буде проблемна. Ну, проблеми вона мені не доставила, проблеми у неї. Вона або після операції, або хворіє. Їхали повільно, тому що кожну кочку вона ойкала і ахала. Ну, в цілому все так, як я й казав. Доїхали ми за сорок хвилин, двадцять кілометрів, шістсот гривень. Що у нас зароблено, подивимося. Чайові ми не считаємо, не забувайте, вони йдуть на зарядку автомобіля.
тисяча шістсот плюс шістсот. дві тисячі двісті, дві тисячі сімсот уже зароблено. Дев'ята година сорок хвилин на годиннику. Для вівторка, для вівторка це цілком непоганий результат. Я ще недавно збирався додому. Додому вже я не хочу. Я буду катати далі. А що вдома робити? Бухать. А бухать я не хочу. Ще рано бухать, десята ранку, без п'ятнадцяти десять. Я їду на Солом'янську площу від Охматдиту, тому що тут ловить нічого, тут якісь є коефіцієнтики один і один, там один і два. Ну, таке нам не цікаво. Можна з вокзалу взяти назад на Ірпінь. От як варіант. Можна ще кудись за місто і по правому берегу. Десь туди села Софія, Боярка, от Тарасовка, Шевченкове, десь в ті края. Побачимо зараз, куди нам прилетить. Зараз десь в холодочку запаркуємося, щоб перекурити. Ось цигарочку вже наготовив, вже лежить. Лежить Lucky Strike червоний. Що він мені маше? Узнав, навірно. Напевне, впізнав той маше. Таке, узнають тіпи, а чо? Таксисти дивляться, впізнають, часто підходять на вулиці, вітаються. Поначалу дико було. Зараз уже звик, таке буває, станем, поспілкуємося, кави поп'ємо, по-різному. Ох, так, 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 так. Що ж, будемо, мабуть, я планував двушку зранку і додому. Будемо ми, мабуть, до чотирьох добивати до обіду, за дві години. О, мабуть, не вийде, не вийде до чотирьох добить. Ні, не вийде. Дві години по п'ятсот гривень. Дві години по п'ятсот гривень, це ще тисяча, три сімсот. Ну, до тринадцятої години нормально. А може щось прилетить, якийсь там прям дальнячок-дальнячок. І ми його повеземо. Покурить я не встиг. По тій причині, що прилетіло нормальне замовлення. По сорок гривень за км. Я його буду везти. О. Покурю потім, тому що вже дев'ята п'ятдесят шість. О десятій годині ніхуя не буде. Тариф понижений просто буде. А ми поки що веземо лише по високому. Тому так, п'ятсот гривень без торгу. Добрий ранок.
Здравствуйте.
Так, так, княжий затон десять, так?
Угу.
Так, так. Де наш Максим? Не видно поки що. А я вже майже на місці. Я, мабуть, отут в холодочку стану, прибув. І буду чекати його тут. Нахуя нам на сонці чекати, а вийде, я під'їду. О, пише Максим, я вже прямую до вас. От в TikTok, хто мене дивиться, той знає, що буває, коли таку фразу пишуть. О. А на YouTube ще такі відосики мої не попадали. Що буває, коли таке пишуть? Це значить, що він ще тільки виходить. Або допиває чай. От, осталось чотири хвилини чекати. Може буде відміна, може ні, не знаю. Ну хай прямує. Написав, що прямує до нас. Прямуй, Максим, прямуй. Він, в принципі, вийде, чи може все-таки не вийти? Там в Тіктоці в коментах пишуть, що вам же гроші платять, ви повинні чекати. Ось наш герой прибіг. Не відкриє, давайте відкриємо. Оба. <coughs> Добрий ранок.
Добрий ранок.
Чи добрий день уже? Так. Малевича вісімдесят шість Б.
Так, так. Так.
Може, через південний хоче.
Та не знаю, може і швидше.
Е, сама суть, та двадцять чотири хвилини.
Наче вчора їхали двадцять хвилин за ним.
Сама суть в тому, що воно однаково просто через південний коротший маршрут.
А.
Але можна й тудою. Так, привіз я нашого пасажира на Малевича. Напевне, на цьому буде все, тому що немає особо бажання вже працювати, сил немає. Не так бажання, як сил. Я розумію, що чекати замовлення потрібно стояти, а чи прилетить воно хороше, чи не прилетить, а чи прилетить в потрібну сторону, ну, таке. Стандарт зараз немає сенсу катати, бізнесу, комфорту особо теж не буде. Зараз десь холодочок знайду, перекурить і котиться, ну, може додому якийсь стандартик повезу, щоб не їхати порожнім. Але навіщо? Навіщо? Ну і далеченько мені, далеченько додому. Отакі от справи. Так, що по заробітку? По заробітку це замовлення було чотириста, триста я тоді нарахував.
Чи хороший це результат? Для вівторка так, це хороший результат. Ну, хотілося б краще, хотілося б краще. Навіть якщо я ще працюватиму, якийсь заказ там додому візьму, напевно, на цьому все на сьогодні. Це все-таки пробний випуск робочого дня таксиста. Ніякого трешу сьогодні не происходило. Всі пасажири отримували п'ятірочки і поводилися добре. Пасажири сьогодні топчик. Там, до речі, коментатори в TikTok думають, що в мене одні довбойоби зі мною їздять. Ну, я ж в TikTok викладаю лише довбойобів, да? Якісь... якихось неадекватів. І тіктоковські коментатори думають, що у мене це постійно, що я тільки таких і вожу. Ну, теж люди там, не знаю, що вони там коментують, хуйню всіляку пишуть. Я раніше трохи відповідав, зараз можу лише іди нахуй написати, тому що доводити щось тим людям, що там коментують, немає сенсу. Вони по минутному відео чи по десятку однохвилинних відео, вони судять всю роботу. Ну, буває. Е, крутий, крутий день по пасажирам, жодної відмови, до речі, сьогодні. Крутий день, що по пасажирам, що по заробітку. Заробіток хороший для вівторка. шість годин, три п'ятсот. Класно, що я скажу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Якщо відео подібного формату вам зайде, я буду знімати їх і надалі. Я, правда, не знаю, коли я це змонтую і викладу. Ну, постараюся сьогодні. Час ще є. Но в мене є деякі справи, а ще плюс з другом хочу бухнути сьогодні. Тож, подивимось, подивимось, все буде видно. Так. В мене все, в мене все. Підписуйтесь на канал, переходьте в TikTok, в Інсту, я посилання позалишаю там, підписуйтесь. Телеграм-канал ще в мене є, який я не веду, але періодично щось та й викладую. На нього теж підписуйтесь. Якщо будуть там якісь запитання, ну задавайте по роботі, по ай ді чотири, по моєму електрокару. Ну, в мене все. Всім гарного дня і всього найкращого.